2 мільйони гривень компенсації обіцяє передати на Збройні сили України. Голова обласної ради прокоментував рішення суду. Що таке політичний симулятор і як вінничан навчають ораторському мистецтву та політичній грамотності? Без ополонок, але у водія святкували містяни Водохреща у Вінниці, а ще освячували воду в храмах. Майже 2 мільйони гривень заробітної плати прокуратура області має сплатити В'ячеславу Соколовому за час вимушеного прогулу за період з 10 вересня 2019 року по 8 грудня 2022. Також Вінницький окружний адмінсуд виніс рішення поновити діючого голову обласної ради Соколового на посаді прокурора Вінницької області і в органах прокуратури або на рівнозначній посаді тій, яку він обіймав до звільнення з 10 вересня 2019-го. Чи планує поновлюватися на посаді і на що витратить виплати? На ці запитання Суспільного В'ячеслав Соколовий надіслав письмову відповідь. Початок цитати.
Цей позов до Офісу Генерального прокурора уже коментував, і моя позиція залишається незмінною. Рішення про звільнення незаконне. Суд першої інстанції це уже підтвердив. На посаді прокурора області поновлюватись не збираюся. Такої мети і не ставив. Мій судовий позов – це прагнення встановити справедливість. В той же день, коли суд ухвалив рішення, письмово звернувся до Генерального прокурора не поновлювати мене на посаді. Люди висловили мені довіру, обравши депутатом, тому працюватиму і надалі головою обласної ради. Щодо виплат. У разі визначення їх судом, усі кошти перерахую на ЗСУ, так само, як і всю свою зарплату, яку віддаю нашим захисникам із початку повномасштабної війни.
Кінець цитати. Нагадаємо, В'ячеслав Соколовий очолював обласну прокуратуру з квітня 2014 року. У вересні 2019-го наказом тодішнього генпрокурора Руслана Рябошапка його було звільнено з посади. Обласну раду очолює з листопада 2020 року. Третій гуманітарний вантаж для жителів деокупованої Балаклії відправили з Вінниці. На Харківщину везуть понад 1300 індивідуальних подарунків для дітей, музичні інструменти для місцевої музичної школи, велосипеди та два генератори від міжнародних фондів. Їх передають для пунктів незламності Балаклії, розповіла волонтерка Центру розвитку «Шахіна» Олена Стеценко.
Заплановано було 1000 подарунків, і ми трошки перелімітили. Іграшки дитячі, і солодощі, і канцелярія, новесенькі дитячі якісь там носочки, футболочки, речі. Але це завжди якийсь мікс. Тобто нема такого, що в коробочці щось одне.
Подарунки для дітей готували у волонтерських центрах і навчальних закладах Вінниці. Їх формували індивідуально.
Вони індивідуальні.
Прописані по віку, по гендеру і зібрані вінничанами і дітками, і навчальними закладами, і різними організаціями, щоб кожна дитина могла взяти в руки і зрозуміти, що це ось мені, це моє, це хтось ручками його зібрав, якась дитина в Вінниці, якась сім'я в Вінниці зібрала і мені це передали.
Окрім подарунків, вінничани везуть до Балаклії культурну програму, зокрема відкриті уроки української мови, виставу від Вінницького камерного театру і концерт учасників культурного десанту. Нагадаємо, перший гумвантаж до Балаклії від вінничан відправили 10 листопада в рамках проєкту «Разом». Акція безстрокова. Про дату наступного збору гумдопомоги для балаклійців повідомимо в наступних випусках новин.
Дітки, ми сьогодні з вами готуємо подарунки для наших воїнів. Наш подарунок буде у вигляді малюнку.
Малюнки для українських військових на уроці образотворчого мистецтва малюють учні 4 класу 29-го ліцею.
Я намалювала серце і намалювала дом, щоб воїн зміг повернутися додому.
Малюнок Каріни з побажаннями. Суспільному школярка читає, що саме написала.
Слава Україні! Це воїнам, і ждемо вас живими теж воїнам.
Понад 40 малюнків для військових учні малювали у рамках роботи шкільного волонтерського центру «Ти не один». Поки учні початкових класів малюють, середніх та старших формують гумвантажі. Сьогодні в їдальні ліцею готують випічку. 11-річна Даша разом із однокласницями спекли 3 дека рогаликів.
З яблуком і абрикосом. Получається дуже смачно, чесно. Дуже смачно.
Дев'ятикласниці для захисників приготували вареники з картоплею. 14-річна Еля Третьякова каже, ліплять після уроків, передають по 10 кілограмів вареників.
Сьогодні ми робили вареники для наших хлопців, щоб їм трошки дати такої домашньої атмосфери, підтримати їх, адже розумію, що їм там складно.
Від літа півмішка муки вже пішло. Щоб наші воїни хоч трошечки відчули домашнє тепло і поласували цими смаколиками. Коли привозимо, то, <laughs> повірте, навіть не встигають їх розрізати, розламали, розшматували і з'їли, і все, і дякують, і кажуть, що привозьте ще.
Наталя Лавренова каже, борошно та фрукти для випічки передають волонтери, а також батьки учнів.
Батьки приносять, що там є в них, що там можуть, чи грішми скидаються, щось купують, а ми своїми силами, що там можемо, те і робимо.
Учні та вчителі допомагають армії з 2014 року. Торік у вересні їхній волонтерський центр офіційно зареєстрували, каже директор ліцею Микола Бартюк.
На базі нашого закладу ми акумулюємо, будемо так говорити, допомогу людей і безпосередньо раз в місяць у нас на сьогоднішній день здійснюються поїздки.
Зараз у ліцеї навчається понад 1400 учнів. До волонтерства долучаються усі класи, каже Бартюк.
Волонтерство освітньому процесу геть ніяк не заважає. Навпаки, це дає можливість формувати Національну свідомість.
Передають захисникам і окопні свічки. Восьмикласник Андрій Суспільному розповів, за місяць зробили 120 штук.
Віск є, нам приносять волонтери, в школі віск збирають, баночки теж приносять. Ну, картон, який там в школі є, і теж вдома в кого є картон, приносять. Є натхнення, щоб, ну, хлопцям світло було, від них і зігрітися можна.
А ще модернізують буржуйки та роблять окопні плитки. Виготовляють їх за кресленнями, які знайшли в інтернеті, каже вчитель трудового навчання Олександр Лоїк.
Створюються чотири сторони, людина може безпосередньо сама зібрати, які бистренько збираються швиденько і розбираються. За піддувкою ми мали сверлити отвори, написали літерами ЗСУ і вже працюють навіть коли світла немає, надфільми розточують ці букви.
Очолює шкільний волонтерський центр «Ти не один» вчитель захисту вітчизни Павло Мигун. Чоловік – ветеран АТО. З 2016 року волонтерить.
У нас було десь 5 поїздок у сам Миколаїв, Миколаївську область. Ми навіть допомагали там і госпітальєрам, і нашим журналістам возили бронежилети і каски. І останні поїздки – це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ. Не можу сказати, скільки туди було поїздок, ну близько 10 це вже точно. Раз в 2 неділі, в 3 неділі, як зберемо допомогу, так і веземо.
За одну поїздку везуть від 5 до 7 тонн. Везуть як те, що приготували та змайстрували школярі, так і гостинці від освітян міста та мешканців громади. Їздять на вихідні, аби не переривати навчальний процес, каже Павло Мигун. Найближча поїздка за 2 тижні. Їдуть на Донеччину. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
До молодіжного простору «Левел 80» прийшла Анна Шевчук. Дівчині 14 років. Вона учасниця проєкту «Політичний симулятор». Суспільному розповідає, участь у ньому бере, аби отримати нові знання у галузі політики та історії.
Мене цікавить політика. Мене цікавить подальший розвиток нашої держави, формування історії нашої нації, наше суспільство, його розвиток. Від таких занять я зазвичай очікую нових знань, нових знайомств.
Проєкт «Політичний симулятор» зорганізувала Вінницька молодіжна рада. Її очільниця Таїсія Дембовська розповідає, захід ініціювали, аби дати молоді можливість більше дізнатися про діяльність влади та спонукати до публічних дискусій.
Ми ознайомлюємо їх взагалі з державною структурою, тому що дехто навіть не знає, як працює державна влада. Органи місцевого самоврядування. Ми починаємо з місцевої все ж таки влади, ознайомлюючи з роботою в громадах і взагалі, що входить в їхні повноваження.
На перше заняття прийшли 30 учасників віком від 14 років. Їх поділили на дві команди – уряд та опозиція, розповідає тренерка проєкту Марія Маєвська. Серед завдань – розпізнати політичні маніпуляції і створити власні.
Марія – студентка Донецького вишу, вивчає політологію. Каже, такі проєкти – це додаткові знання, досвід роботи в команді та вміння приймати рішення.
Зараз молодь оцінила всю ситуацію і зрозуміла, що від неї залежить майже все, що робиться зараз в країні. Починають розвиватися максимально волонтерські громадські рухи, де кожен з молодих учасників розуміє, що він може якось вплинути саме своєю діяльністю, не звертаючись саме до верхівки влади.
Заняття триває годину. На наступному заплановані політичні дебати, каже начальниця відділу молодіжної політики міськради Юлія Мончак. Власним успіхом з учасниками проєкту будуть ділитися місцеві політики та історики.
Ми хочемо, щоб це були і політологи, і також відомі люди нашого міста, щоб молодь мала змогу навчитися ораторському мистецтву і бути активною під час публічних дискусій. Ну і в той ж самий час, можливо, вони сьогодні дізнаються більше все ж таки про політичну складову держави на різних рівнях.
Серед учасниць проєкту студентка Вінницького торговельно-економічного коледжу Марія Драч. Наразі вивчає підприємництво, цікавиться політикою.
Тема історії, політики мені дуже близька. Я в майбутньому планую піти на історичний факультет. Хочу ходити на такі заходи, можливо, колись в громадські організації попаду і буду там активним учасником.
Заняття у рамках проєкту безкоштовні, проходитимуть раз на тиждень. Долучитися до них може молодь до 35 років, зареєструвавшись на сторінках Вінницької молодіжної ради. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Богослужіння у вінницьких храмах розпочалися зранку у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Вінниці, служба з 6 години. Аби освятити воду, віряни вишиковуються на вулиці.
Хрещенням Господнім. Хай Господь береже нашу Україну.
Вінничанка Галина Олександрівна каже, освячує воду, аби окропити оселю і пити під час хвороб.
То для всіх свято. Слава Богу, у нас вільна Україна, слава Богу, у нас вільна церква.
Освятив воду та прийшов зануритися в озеро Павло цьогоріч без ополонки і в компанії качок. Цьогоріч в області 19 січня масові заходи заборонені. Про це йдеться на сайті Вінницької обласної військової адміністрації. Діють такі обмеження. Варто уникати масового скупчення людей під час освячення води. Заборонено проводити будь-які святкові гуляння та пірнати у невстановлених місцях. Треба дотримуватися правил безпеки під час сигналів повітряна тривога, не проводити будь-які заходи і богослужіння, якщо у храмі немає укриття.
Цьогоріч вірянам доведеться відмовитись від масових святкувань, які традиційно відбувалися на свято Водохреща, а релігійним громадам необхідно переглянути усталений формат обряду з освячення води.
10 ранку, Вишенське озеро. Тут облаштоване місце для пірнання, чергують рятувальники, водолази та карета швидкої допомоги. Під час сигналу повітряної тривоги людей просять піти в укриття. Тут же розгорнули фудкорт, можна придбати їжу та напої. На столі скринька для збору грошей для ЗСУ.
Розташована локація на фудкорті з смачними зігріваючими напоями, смачними стравами, де люди, які покупалися в ополонці, можуть після того підійти та скуштувати, зігрітися. Кошти підуть на благодійний фонд «Подільська громада».
Про заборону заходів організатор Віталій Гандзюк каже, знають, тому обмежили кількість учасників фудкорту.
Великого скупчення людей тут зараз немає, не відбувається ніякої концертної програми, нічого такого немає.
Євгенія на Водохреще пірнає 10-й рік поспіль, каже, вірить, потім рік не хворітиме.
Ні, не хворіла ні одного разу.
Протодиякон Спасо-Преображенського собору Владислав Демченко каже, 19 січня відзначаємо хрещення Господнє або ж Богоявлення. Цього дня освячують воду у храмах і водоймах. Занурення в річки та озера – це підміна духовної суті свята і перетворення його на масові гуляння, додає Демченко.
В цей день ми згадуємо подію, яка описана в Євангелії, коли Господь наш Ісус Христос прийшов на річку Йордан, де було дуже багато людей, які прагнули бути кращими, які прагнули очистити свою душу. Вони не просто занурювалися в воду, а вони перед цим сповідували свої гріхи, говорили їх. І занурення це було якраз занурення як покаяння, оновлення.
Тому цього дня треба прийти до храму, посповідатися та причаститися, додає отець Владислав. Освятити воду біля Спасо-Преображенського собору можна було протягом дня. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 886 прізвищ.